Вовк і гончар. Якось забіг голодний вовк у село. Якщо побачу, думає, на вулиці козеня або ягня, схоплю і втечу. Почули вовка собаки, підняли гавкіт. Вискочили з хат селяни, хто з ціпком, хто з вилами, хто з косою. Оточили вовка, кричать на нього, сварять. «Ти в мене цапа задер», – кричить один. «Ти в мене вівцю забрав», – кричить другий. «Ти в мене ягняти з'їв», – кричить третій. Вовк нічого їм не відповідає, стоїть, на всі боки озирається і думає, як би йому пошвидше ноги забрати. Раптом до місця пригоди прибіг гончар і почав кричати найголосніше. Палицею розмахує. А вовк подумав: ось такі крикуни, у яких немає причин кричати, мені тільки на руку. Тепер я втечу. І, повернувшись до гончара, він голосно запитав: «Послухай, гончару, хіба це справедливо? Ну, нехай селяни на мене сваряться, мають за що, адже я в кожного з них щось забрав. А що я тобі поганого зробив? Невже я з'їв у тебе горщик чи миску?» Селяни засміялися, а вовк, поки гончар думав, що відповісти, метнувся повз нього і втік у ліс.